Спасибо, Господи, тебе, что дал отца и мать. Отцовский дом, прекрасная пора. Детство и юность остались навсегда. Навсегда. Отцовский дом, молитвы добра. За нас с тобой, чтоб были счастливы всегда.
Моляться, діти йдуть до Бога. І звершується християнський шлюб, молитва настанови, благословіння. І це є прекрасно. І ми хочемо, щоб до цього всього букету, всіх поздоровлень, і ваших молитв, і вашого серця ще пролунали слова. Слова просто так, як на серці. Чи в двох, чи в трьох словах, чи пару речень. Слова привітання, слова благословіння. Що лежить на серці сказати? Тому що християнське весілля – це свято сім'ї, це свято родини і обов'язково свято батьків.
Шановні присутні, я від щирого серця всім вам дякую, що ви є запрошені тут, що ви розділили радість наших дітей, Наташі, Саші. Хоч Чернівецька область далеко від Закарпаття, але Бог нас один. І я дякую вам, що ви зараз всі є тут, лишили свої домашні турботи, всі заняття всі вдома і прийшли сюди на це весілля. Дорогі наші молоді, вітаю вас тим вашим прекрасним таким днем у вашому житті. Хай він вам дарує тільки радість, щоб ви його пам'ятали все своє життя. Щастя вам, здоров'я вам, Божих благословінь. Хай вашим супутником буде тільки Господь. Хай Він вас тримає міцно в своїх руках. Хай благословенне буде ваше все сімейне життя. Слава нашому Богу! Амінь.
Будь ласка, хоч пару слів, розумієте? Ну добре, щось побажати.
Вона, вона хоче сказати саме легше. Ми з вами що ми давай. Ну що, дорогі діточки, радість у нас вже була не один раз. І зараз радість, і бажаємо, щоб ви були щасливі, щоб ви жили з Богом, нас порадували ще внуками. А то велика радість. Самі ви бачили повна хата.
Хай вас Бог благословить. Дайте ще мамі, хочу маму.
Ну, хоч мамі скажіть, хоч амінь скажіть. І то вже буде добре на такому весіллі, розумієте. Амінь. Добре. Ви знаєте, постійте ще хвилиночку, буквально три речення. Перше речення. Щасливі ті діти, які мають батьків, батьків віруючі. Цінуйте, шануйте, поки ще є можливість. Не у всіх же є ця можливість. Друге, що я хочу сказати, щоб в молитвах своїх ви завжди дякували Бога за батьків. Бо це живі ангели на землі, які ніби літають над нашим життям своєю турботою, своїми, своїми бажаннями, переживаннями. І це, це таке блаженство. І коли не стає цього видимого ангела одного або другого на землі, ой, як це відчувається! Чесно скажу, це розумію. Тому хай Бог благословить і батьків, і дітей. Коли буде лунати пісня, ми хочемо, щоб молодята підійшли до батьків ще раз і ще раз і обняли, подякували, благословили, щоб якось вони менш плакали ці мами, розумієте, щоб вони хай посміхнуться. Ну, вона ж вас все рівно любить. Добре. А зараз, будь ласка, пісня. Пісня.
Любовь пришла такая светлая, как с неба солнца луч, соединила две судьбы в одно навеки. Но лишь с Иисусом будет крепкий и надежный ваш союз. Любовь не смогут затопить большие реки. Пусть льется музыка, и пусть стучат два сердца в унисон. Но я прошу вас, не забудьте об одном вы. Вас ваши мамы, ваши папы познакомили с Христом. Вы за родителей воздайте славу Богу. И вы скажите им спасибо за прошедшие года, за веру свою, за молитвы дней ненастья. Спасибо, папы, за ваш труд, что были рядом вы всегда. Спасибо, мамы, за любовь, за жизнь, за счастье. Спасибо, папы, за ваш труд, что были рядом вы всегда.
Спасибо, мамы, за любовь, за жизнь, за счастье. И в этот миг вы обнимите их с улыбкой на устах и подарите им слова благодарения. Вы прочитаете отраду в мир и веру в их глаза. Они в ответ подарят вам благословение. Пусть льется музыка, и пусть стучат два сердца в унисон. Вы не забудьте за родителей молиться. И вы скажите им спасибо за прошедшие года, за детство, юность, за молитвы дней ненастья. Спасибо, папы, за ваш труд, что были рядом вы всегда. Спасибо, мамы, за любовь, за жизнь, за счастье. Спасибо, папы, за ваш труд, что были рядом вы всегда. Спасибо, мамы, за любовь, за жизнь, за счастье. И вы скажите им спасибо за прошедшие года, за детство, юность, за молитвы дней ненастья. Спасибо, папы, за ваш труд, что были рядом вы всегда. Спасибо, мамы, за любовь, за жизнь, за счастье. И вы скажите им спасибо за прошедшие года, за детство, юность, за молитвы дней ненастья. Спасибо, папы, за ваш труд, что были рядом вы всегда. Спасибо, мамы, за любовь, за жизнь, за счастье. Спасибо, папы, за ваш труд, что были рядом вы всегда. Спасибо, мамы, за любовь, за жизнь, за счастье.
Щоб ви завжди пам'ятали, що у вас є батьки, щоб ви не забували молитися за них, бо вони відпускають вас. Вони відпускають кусочок серця свого.
Я знаю, що вони будуть і надалі за вас молитися. А батьків хочу підбадьорити. Ви не втратили. Ви надбали. Ви надбали ще одного сина і маєте ще гарну дочку. І я бажаю вам здоров'я, бажаю вам, щоб ви прийняли їх у свою сім'ю, як своїх рідних дітей, і щоб сім'я їхня брала з вас завжди приклад і служила Господу.
Хочеться, щоб це християнське весілля послужило для всіх присутніх в залі не тільки радістю посміхнулись, не тільки сльозою сплакнули сім'я, батьки, щемить серце, хтось згадав своїх, можливо, тих батьків, які вже відійшли. Але щоб ми на цьому весіллі усі задумалися, а чи я, чи ти, друже дорогий, живеш в Закарпатті, з Буковини приїхав, з Харкова, з Києва, з Америки, звідки б ти не був, чи я буду на весіллі Агнця і нареченої його?